Усім великий привіт в епіцентрі. Бачу, є новиночки непогані. Будемо сьогодні дивитися багато цікавого, знижок і новинки. Посуд, все так красиво. Можливо, це так до Дня закоханих старалися, але вже минуло. А красота залишилася. Просто розкладочка така. Ось це блюдо мені дуже подобається. Воно в упаковці, кераміка чотириста п'ятдесят чотири гривні. Красота. Цей сервіз білий коштує п'ять тисяч сто вісімдесят дев'ять, знижка тридцять п'ять відсотків. Ціна була майже вісім тисяч гривень. А він такий красивий, тільки подивіться на цей чайник, який він естетично мінімалістичний, лаконічний, елегантний. Красивий цей посуд. Чайник взагалі саме більше мені сподобався. Соусничок такий красивий. Так, а я йду сюди, з цієї ж схожої серії від бренду Fiora. Чашки в золоті і блюдечко теж в золоті. Ну, красота! І лише за двісті двадцять дев'ять гривень. Красиво буде в подарунок двісті тридцять мілілітрів. Це від цього самого бренду із цієї самої серії можна викупити різні позиції і зробити собі такий якби сервіз. Як вам так? Така luxury естетика. Так, ще ось такий є. Фактурна поверхня, отут просто чашка і салатнички. Набір салатників двісті сорок дев'ять гривень. В наборі йде ось такий з золотистими краями і повністю золото всередині. Асиметричний, такий схилений. Бачите, як красиво. За набір, ну, в принципі, за дві штучки і двісті сорок дев'ять гривень, то по сто двадцять п'ять гривень вийде один салатничок. сто сорок дев'ять гривень. Просто чашки. Diamond Gold з такими краями золотистими ми бачили. Є така і тарілочка з такими тут просто без нічого. Так, що ще класного додавалося двісті п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою якою великою. Ось така ще чашка, теж від бренду Fiora. Красиві чашечки такі сьогодні. Оці, не пам'ятаю, двісті сімдесят дев'ять гривень, чи я показувала їх, чи були вони, по-моєму, вже в моєму відео. Красота. триста дев'яносто дев'ять гривень ось ця. А чому так? Чашка написано, так? Можливо, із-за того, що принт такий складний. Тут набір чашки і блюдечко. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, красота. А ви тільки подивіться, які красиві принти.
Тут із метеличками. І ось такий квітковий принт в чорно-білому кольорі. Ще ось такі є красиві. Ух ти, теж від цього бренду Фіора. А якась серія там інша, з іншою назвою. Ось такі є п'ятсот сорок дев'ять гривень. Вони не дешеві. Ось такі чашечки. Ще є чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але вони вже були в моєму відео. Красота. Тут теж додавалося. Які цукернички милі, двісті двадцять три гривні. З серії лаконічний посуд. Не є високі ціни, ще ось така є цукерниця. Підставка під яйце є. Теж це бренд Фіора. От підставочки по сто дев'ятнадцять гривень. Оця красива цукерниця. триста вісімдесят сім гривень. Порцеляна теж Фіора, триста вісімдесят сім гривень, тридцять три, двадцять п'ять і на один вісім. Ось таке блюдо. Добавилося ще тут, так доставили багато тарілочок різних. Ось ці непогані, тарілка обідня, кераміка двадцять один сантиметр в діаметрі. А, вінтаж написано. Бренд, напевне, або серія якогось бренду вінтаж. Ось такі з орнаментом. Ніби мають потертості по краях, по тих візерунках. сто шістдесят дев'ять гривень, ось така велика в діаметрі двадцять сім з половиною сантиметра. Тут вже зовсім інший йде візерунок і трішки навіть дешевше, дев'яносто дев'ять гривень такі тарілочки. Ось такі великі, тут цінничка не бачу. А є в таких зелено, зелено-м'ятних відтінках з коричневим. Теж ніби так потерлося в стилі вінтажу. Ось такі є. З цієї серії багато є з такими потертостями. Дуже багато додавалося. Ще салатнички зі знижкою. чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Ось такі теж під вінтаж, але це зовсім інша вже серія і лише ось ці салатнички. Немає ні обідніх тарілок, ані десертних, якби так. сто тридцять п'ять гривень. Ось ці красиві а, чашки, кераміка, сто тридцять п'ять гривень, такі красиві кольори, можна собі для настрою особливого якогось придбати. двісті п'ять гривень ось такі.
За п'ятдесят, за тридцять дев'ять гривень ціна була п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така чашка. Кераміка блакитна, теж красива. Ну і ціна тридцять дев'ять гривень тішить. Можна щось знайти зі знижечками, якщо бажаєте. Ще ось такі є. По сто шість гривень, а ціна була сто двадцять п'ять гривень. Невисока знижка, але чашки великі, хороші, цікаві. З веселкою, з дощиком. Оці великі я вже показувала сто сорок дев'ять гривень в минулому моєму відео вони були. Ці яскраві чашечки зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ось така зелена на п'ятсот вісімдесят мілілітрів. А ціна була сто тридцять дев'ять гривень. І сто тридцять чотири гривні коштувала ось така чашка, зараз сто тридцять дві гривні. Невелика знижка. сто шість гривень чашка. А, My Little Town. Моє маленьке місто, так? сто шість гривень. Ну і чашок дуже-дуже багато, різних класних. Класно в подарунок. тридцять сім гривень, а ціна була п'ятдесят дев'ять. Ось така чашечка з хорошим таким принтом, зі смислом типу. <laughs> Отакі веселі чашечки зараз по сімдесят чотири гривні, ціна була дев'яносто дев'ять гривень. Скляні блюда, які вже були у моєму відео, але не було на них знижки. Хто придивився, вони продаються в упаковках. Матове скло, такого приємного рожево-інжирного відтінку, фактурна поверхня, зовнішня сто сорок п'ять гривень, зараз ціна була сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі маленькі в зелено-м'ятному кольорі по сімдесят дві гривні зараз. Килимки для сушіння посуду зараз по шістдесят дев'ять гривень. Знижечки немає, але, по-моєму, якісь тут висіли дорожчі раніше. Це така от пропозиція недорога. В сірому кольорі є в синьому. Хто шукає сковорідки, зараз вони на розпродажі від бренду Windsor, від Крауф є. Теж трішки далі зараз ми підемо дивитися. Тут представлено увесь Вінзор. І хороші знижки. Сковорідки. Ставимо на паузу, кому цікаво подивитися розміри, наприклад. І яка знижечка п'ятдесят відсотків знижки. Це дуже добре. Ось така сковорідка. Правда, вони ось ці без кришки, кришку треба докупляти.
Але п'ятдесят відсотків знижки. Це просто супер. Ось це велика. І можна купити за вісімсот двадцять дев'ять гривень, а кришечки зараз зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень, двісті сімдесят дев'ять гривень, залежить і від розміру кришки. Але кришки всі є по розмірах, і ви собі одразу придбаєте. На скло теж масові знижки, просто все в знижечках, стакани різні, келихи, стакани для віскі по тридцять дев'ять гривень, аж такі пузатенькі об'ємні ось. Можна купити дешево. Були рюмочки по дев'ятнадцять, но вже слід простив, вже немає. Розібрали, розхапали, дев'ятнадцять гривень це ні про що. Ось такі ще є по сорок одній гривні, а ціна була п'ятдесят п'ять гривень. Ось ці мені подобаються з таким подвійним дном. сорок п'ять гривень зараз. Такі чарочки, стопочки по двадцять п'ять гривень, до речі, є. Мені навіть краще подобаються такі масивні, важко, важкенькі, добротні. А, виробник Болгарія. По двадцять дві гривні ще ось такі є стопочки. Теж товсте скло досить. І двадцять дві гривні. Ціна була двадцять чотири гривні, лише вісім відсотків знижки. Набір стаканів, напевне, вони з малюнком, тут намальовано. Ні. Ось такий, ось вони. двісті двадцять три гривні і двадцять п'ять відсотків знижки. На малюнку чомусь. Але я бачу, що це має відношення саме до цих стаканчиків. Дуже красиві під хрусталь за п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ось такі стакани. В наборі шість штук. Ціна була п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, лише п'ять відсотків знижки. Мало. Чекаємо на більшу. <laughs> Ну, а кого влаштовує, або взагалі можна і без знижечки багато красивих позицій придбати. І від бренду Фламборг в новиночках додавалася дерев'яна хлібниця, а, пластик деревина дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Без знижечки, це просто новинки, от покажу, якби, який має вигляд на завісиках. Не можу сказати, що вона така якісна, що вона так відшліфована, знаєте, буває таке дерево, що аж просто ось ця мені краще подобається, як вона видно. А тут і ціна, тут і ціна тисяча дев'ятсот гривень, але красива. Ось ці дві хлібнички в новиночках. І від Вінзер. Ну, цей бренд зробив таку суперську розпродаж. А в Епіцентрі. І це новинка, і одразу знижка. Така терка багатофункціональна, нержавіюча сталь, чотириста тридцять одна гривня, а ціна була п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Так, так, півтисячі треба дати за хорошу терку. <laughs> Якщо брати середні статистичні доходи українців, то я вам скажу, що немало за саму терку, якщо так розглядати. Я розумію, що бренд не орієнтується лише на українців, але якби зараз саме так от хотілося зробити висновок. Це без знижечки ще є ось такий ще красивий дизайн, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, це ще все зі знижкою, а ціна була взагалі вісімсот, вісімсот чотирнадцять гривень терка. Є вісімсот гривень, вісімсот чотирнадцять гривень терка. Так, терку дома маю. Не Вінзер, правда, <laughs> скромнішу. А якщо буде хороша знижка, то можна поновити. Ну, ця менша від Вінзер, то вже тут і ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Ось бачите, наскільки менша. Але воно якось в ціні не так вже дорого, не так кусюче. До речі, від Крауф можна придбати от класна терка і за двісті сімдесят сім гривень. Ціна була триста сорок п'ять гривень, і Крауф я навіть більше люблю. Це німецький бренд з дерев'яною ручкою. Таке відчуття, що ручка ненадійно тримається. Вона має бути така рухлива. От ця ручка дерев'яна, вона просто от сама по собі живе від терки. Млиночки скляні. Я от теж ходжу, облизуюся біля них, які вони естетично красиві, з маркуванням Крауф, зі знижкою триста двадцять чотири гривні, двадцять шість відсотків знижки. Красиві млинки. Хоча такий звичайний можна купити теж від Крауф. Якби не такий по естетиці красивий, можна за сто вісімдесят купити маленькі млиночки вже від Фламберг двісті шістдесят п'ять гривень, але цей, ну, просто краще. Красота. Ну і сковорідки не тільки від Вінзер, а ще є від Крауф і зі знижкою. І є з кришками, і є без п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ось є сковорідки тридцять п'ять відсотків знижки, чотириста тридцять дев'ять гривень. Теж є багато знижечок на сковорідки Крауф. Добротний бренд. Сказали, що ручки не нагріваються. Я питала за ковш, хтось має, каже, що не нагрівається. Хоча я стараюся, я купляла від Крауф сковорідку, прекрасно служить. Але, правда, я купляла не в Епіцентрі, я купляла в Ашані. Там була хороша знижка, але все рівно було дорого. Так. І кришку теж окремо докупляла. шістсот дванадцять гривень коштує ось ця сковорідка. А ціна була дев'ятсот сорок п'ять гривень, тридцять п'ять відсотків знижки. Різні органайзери для зберігання ватних дисків. сто дев'яносто гривень, двісті двадцять гривень.
Вигідна штучка, якої я не маю. Ніяк. Руки не дійдуть купити. Красиво. п'ятсот п'ятдесят. Це потрійний. Так, органайзер набір з трьох частин. Я думаю, що, можливо, ще щось є, бо це задорого. Під ватні палички ось такі є сто дев'яносто гривень. Тут ціни немає, але щось класне. Тут теж класно, з зайчиком. На серветки. Отакий органайзер для ванної. Так, чекайте, я витягнула вже. Він не закривається нормально. Це як так стояти в ванні і мучитися, поки закриється. Під серветки, під ватні диски, під палички. І ось ці вази зі знижкою чорні і білі триста вісімдесят дев'ять гривень. А виробник Україна, ціна була чотириста двадцять вісім гривень в білому і чорному кольорах. Друзі, ми були в Епіцентрі і дивилися знижечки, новинки. Можливо, вам щось сподобалося, ви придивилися або провели прекрасно час за переглядом моїх походеньок в Епіцентрі. Тож попрошу написати коментар, підтримати коментарем, добрим словом, лайкосиком. Всім па-па і до зустрічі!